Наш обов'язок — знайти виходи з будь-яких ситуацій. І, як ніколи, потрібно наше згуртування. Адже дуже важливо для кожного із нас, особливо в умовах, коли держава захищає свої землі від ворога, мати підтримку середини. На наш заклад освіти дивляться наші працівники, дивляться наші студенти, дивиться наше місто, дивляться наші колеги. І ми відчуваємо на собі саме ту провідну роль. Ми лідери. Те, що наш університет входить в 15 найкращих закладів вищої освіти, це ще раз підтверджує наші лідерські якості. На лідера дивляться, за лідером йдуть. То ми повинні бути прикладом єднання задля віри в перемоги, задля наближення і задля долучення кожного до реалізації даної мрії. Ми повинні усвідомити, що університети завжди виступають фундаментами, духовними фундаментами державності. Тому ми повинні всі створити умови для кожного із нас, і особливо для молоді, щоб кожен вірив в майбутнє і ставив собі за мету залишитися в Україні, не виїжджати в такий складний час. Українська письменниця Олена Забужко сказала дуже великі слова. Нинішню молодь не вчили жити у час війни, не вчили протистояти агресії. Ми готували нинішню молодь до інших умов життя. Ми їм малювали зовсім іншу картинку світу. І ніхто їм не казав, що ви будете поколінням війни. Доля так склалася, саме жити в час війни. Тому ми відповідальні перед молоддю. Разом працюємо в ім'я того, щоб ми ніхто не втратили віру. З великою повагою, з великою вдячністю до кожного члена вченої ради, до кожного сьогоднішнього присутнього, до кожного члена нашої університетської родини, до кожного солдата наших Збройних сил, які дають нам можливість в такий непростий час жити і працювати. Тому дякуємо нашим Збройним силам і дякуємо всім.